Дискутувати, чи нормально жартувати над смертю.
Богдан, сможешь, пожалуйста?
Обговорення точилося навколо того, чи можуть українці жартувати про смерть громадянина країни, котра розпочала
Э, я просто пойду это, вот тут нажать остановить на тачпаде, потом и все. Хорошо? Когда закончишь.
Как ты закончишь?
повномасштабне вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Хорошо. Ого, глянь качество, как плюсуется мегабайты.
Одні писали про те, що українці стають жорстокими і не проявляють емпатії.
пятнадцать секунд пятьдесят мегабайт, глянь.
Інші – про дегуманізацію росіян як представників країни-агресора. Чи справді чорний гумор навколо смерті росіянина свідчить про ознаки дегуманізації нації та чому дискусія навколо цього випадку важлива? Сьогодні поговоримо з психологом Єлизаветою Kuleshyna. Вітаємо, Єлизавета.
Добрий день.
Добрий день.
Так званий синдром акули, так, йому вже дали таку назву у мережі і жарти е, про смерть. Чи означає це те, що ми, українці, так, як нація, ми дегуманізуємось, розчеловічуємося, як сказав Арестович?
Дивіться, за психологічною теорією самоідентифікації ми всі поділяємо світ на я, ми та вони. У соціальній психології ця теорія є основною, адже якщо ми поділяємо світ на своїх та чужих, ми будемо діяти на благо своїм та можемо шкодити чужим групам людей. Дегуманізація – це психологічний процес, коли ми демонізуємо іншу групу людей. І членів цієї групи ми не вважаємо як гідних людей і не вважаємо їх гідними та гуманними до не вважаємо їх гідними гуманного ставлення. Якщо говорити про ситуацію з акулою, ми не можемо однозначно сказати, що це ознака дегуманізації. Вже півтора року ми живемо в умовах повномасштабної війни, і наша психіка намагається захиститися від усіх страшних новин. А гумор – це один із захисних механізмів психіки. Тому тут радше треба дивитися на кожну окрему людину. Якщо людина радіє факту смерті і отримує задоволення від того, що хтось втратив свою дитину, якщо ця людина радіє чужому стражданню, так, ми можемо говорити про дегуманізацію. Але якщо ж людина цю ситуацію сприймає не так персоналізовано, її звеселяє сам факт того, що навіть акула виступає проти російських загарбників,
Ой, а ну тут щось
Не,
це вже радше
подним.
все, все, все правильно.
про психологічний захист.
Нет, тачпад пропал.
Ничего, ничего, ты потом вот
Можу тут процитувати Лесю Українку,
А.
нажмешь и все.
щоб не плакати, я сміялась. Тобто тут йде зміщення фокусу з поганих і травмуючих новин на новину, абсурд якої дає можливість пожартувати.
Ага. <laughs> Именно здесь престарелый педрильчик какой-то.
Лесю Українку ви процитували, я процитую Ніцше. А, тому, хто воює з монстрами, варто остерігатися того, щоб самому не перетворитись на монстра. Чи не перетворюємось ми на росіян, так, не стаємо такими ж жорстокими, от коли у нас в суспільстві виникають подібні жарти, їх меми, їх величезна кількість?
Вже дев'ятий рік смерть супроводжує майже кожну українську родину. Останні півтора року абсолютно кожен українець стикається зі смертю, з загрозою смерті щодня.
І тому я, як психолог, можу сказати, що майже у всіх нас є емпатичний дистрес. Всі знають, що таке емпатія. Це здатність супереживати іншій людині. А емпатичний дистрес – це стан, при якому людина, яка виражає емпатію, демонструє такі ж паттерни мозкової активності, як і людина, що безпосередньо страждає. Тому ми можемо сміливо говорити про те, що з минулого лютого ми всі живемо в стані ось цього емпатичного дистресу. І кожен новий біль ми сприймаємо так само болісно, як і біль вчорашнього дня. Якщо ж звертатися до Ніцше, то можу сказати так. Зараз наш біль схожий на крик звіра, на очах якого вбили його дитинча. Нам боляче, боляче за Бахмут, боляче за Херсон, боляче за Каховську ГЕС і боляче за всіх українців. І гумор тут е, виступає як один зі способів розрядки нашої психіки. Про перетворення на росіян ми зможемо говорити лише в тому випадку, коли українці почнуть агресувати на ні в чому невинних людей. Наша злість в адресу країни-агресора, яка знищує наших людей та нашу країну, вона повністю виправдана.
Але все одно, так, ми в такий страшний час живемо, щодня ці новини, ми читаємо те, що робить Росія, так, з нашим е, народом. Ми, звичайно, ми правильно, ми можемо ставати трошки агресивнішими. Як нам зберегти свою людяність? І чи взагалі це можливо, коли щодня ми читаємо про російський геноцид, екоцид проти України?
Однозначно можливо. Ми можемо зберегти свою людяність, поки ми донатимо на Збройні сили, поки ми допомагаємо людям, що евакуюються, поки ми воюємо на інформаційному фронті, ми залишаємося людьми. Якщо ж говорити про психологічні інструменти, які допоможуть розвантажити психіку, можу дати кілька таких простих порад. Перше – це дозволяти собі проживати емоції, навіть негативні. Можна завести блокнотик, куди виписувати всі свої страхи, стреси, переживання. Такий, хай це буде блокнотик агресії. Туди ми все виписуємо, не перечитуємо, тобто це просто психологічний інструмент для того, щоб розвантажити психіку. Наступне – це заняття спортом, теж доволі банальна порада, але це найпростіший спосіб знизити рівень стресу і знову ж таки розвантажити наші емоції. Навіть півгодини прогулянки на свіжому повітрі допоможуть стати спокійнішим. І, напевно, останнє – це дихальні вправи. Треба вчитися дихати глибоко і повільно, тому що людина у стані стресу дихає дуже швидко, дуже поверхнево, а людина, яка хоче заспокоїтися, має робити над собою зусилля, щоб дихати більш спокійно. І ще хочу сказати, що агресія, спрямована на ворога, який щодня нищить твій дім і вбиває побратимів, це нормальна реакція будь-якої здорової психіки. А щоб не погрузнути в цій агресії назавжди, треба щодня робити якусь добру справу для себе, для захисників, для співвітчизників, для будь-кого.
Власне, про назавжди так було питання. Дегуманізація, так, от росіян з точки зору українців як соціуму. Це взагалі назавжди? Чи ми виберемось згодом з цього стану? Звичайно, нам, мабуть, потрібен час, але чи є у нас можливість того, що ми вилікуємось там від цього?
Тут все залежить від того, коли і як закінчиться війна. Однозначно, наші діти і онуки будуть пам'ятати сьогоднішні події, це вже закарбувалося в нас на рівні генів. Хочу привести такий приклад. Ми з вами люди, які, на щастя, не застали голодомор, але ми все одно маємо генетичний страх голоду. Тому ми навіть у мирний час робили консервації, в нас завжди є щось поїсти на чорний день. Це теж про захисні механізми психіки. Щоб дегуманізація з приводу росіян стала меншою, вони мають не словами, а діями показувати те, що гідні нашого прощення і нашої поваги. А нам, як нації, треба концентруватися на Україні та українцях. Це донатити, плести сітки, робити сухі суміші для наших воїнів і допомагати тим, хто цього потребує. Ну і, звичайно, ростити маленьких українців з цінністю і розумінням власної гідності та свободи.
Я думаю, що це найкращі поради, які от можуть бути озвучені для наших глядачів. Дякуємо вам, що ви сьогодні долучились до нас у спілкува-, до спілкування і підняли таку дійсно важливу тему. Е, ми маємо право на наші емоції, бо те, що робить з нами росіяни, це, ну, це не вписується в жодні рамки, тому це нормально, що ми, е, відчуваємо ненависть і подібні жарти. Це в жодному разі не говорить про те, що ми стаємо жорстокими або знелюднюємось. Єлизавета Kuleshyna, психолог, сьогодні була з нами на зв'язку. Дякую вам.
Дякую. Дякую вам.